Що?
Пропоную, друзі, рухатися до іншої ще однієї наступної теми – енергетичної.
Понад три роки Герман Галущенко обіймає посаду міністра енергетики України. Коли Денис Шмигаль представляв його кандидатуру у Верховній Раді, то, власне, про Галущенка нічого не сказав, лише що просить підтримати його кандидатуру. Тоді це зробили триста п'ять нардепів. Проте прозвучала того дня у парламентській залі низка застережень щодо такого призначення.
Він віце-президент був «Енергоатому», і під час його роботи там «Енергоатом» від мільярдів прибутку впав в мільярди збитку і перетворився на годівницю, з якої олігархи брали електроенергію нижче собівартості. Тому в мене величезні питання і побоювання, що він буде робити на посаді міністра енергетики.
Питання перше – це його професійність. Він, відверто кажучи, не зміг відповісти на жодне питання конкретно. Питання друге – це доброчесність. Чому виникає питання по доброчесності, зважаючи на те, що він зараз працює в «Енергоатомі»? До «Енергоатому» є дуже багато питань і в депутатів, але також в Національного антикорупційного бюро. НАБУ зараз розслідує справу про продаж електроенергії структурам Коломойського за, вочевидь, заниженою ціною. І пан Галущенко не може не бути причетним до цього.
На жаль, депутати не помилилися. Галущенко не став ефективним менеджером, а структури, підпорядковані Міненерго, і надалі тонуть у боргах та непрозорих тендерах. Незважаючи на відсутність законних підстав почати добудовувати атомні блоки на Хмельницькій АЕС, підготовка вже триває дуже активно.
Лише за останній місяць Хмельницька АЕС провела через Прозоро низку закупівель, за якими проглядається великий проект. Замовили інженерно-геологічні вишукування щодо будівництва багатоквартирного житлового будинку для проживання будівельників в Нетішині. А поки будинок зведуть, купили чотири модульні будинки для тимчасового проживання по півтори мільйони за штуку. Також купують шість вагончиків їдалень по вісімсот шістдесят тисяч, три вагончики для нарад по одному мільйону, вагончик медпункт за шістсот тисяч і понад три десятки гардеробних по вісімсот тисяч за штуку. Ще на дев'ять мільйонів купують захисного спорядження для будівельників на кшталт касок та масок для зварювальників. До того ж, ХАЕС придбає власну бетонозмішувальну установку за одинадцять мільйонів гривень.
Утім, на цьому на Хмельницькій атомній електростанції не збираються зупинятися. Днями підприємство оголосило про ще один тендер на зведення двох будинків для тимчасового проживання. За такі роботи готові викласти понад тридцять п'ять мільйонів гривень. Пропозиції від підрядників чекатимуть до дев'ятого серпня.
Нагадаю, напередодні міністр Галущенко не міг пояснити, чому саме зараз потрібно будувати нові блоки на Хмельницькій АЕС. Скільки це, скільки на це потрібно грошей і, що головне, навіщо купувати російське обладнання?
Скільки буде реально коштувати добудова третього, четвертого блоку Хмельницької атомної електростанції? Це не складне питання. Якщо ви включаєтесь в такий великий проект, ви маєте знати реальну цифру. Не кажіть цифру сімдесят вісім мільярдів, яка записана в ТЕО шестилітньої давнини. Ну тут всі достатньо розумні люди, щоб розуміти, що з шес-, з ситуацією вісімнадцятого року цифри мали змінитися.
Цифра є визначення в ТЕО. Ви її самі назвали зараз – сімдесят вісім. Питання в тому, що вона буде проіндексована з урахуванням зміни вартості того устаткування, яке буде купуватися для завершення цього проекту. Ось і все. Ось і все. І в цьому є відповідь. ТЕО, воно має юридичну силу. ТЕО не змінюється під те, що змінився уряд, або змінився склад нова Верховна Рада, або президент. ТЕО є юридичний документ. До того, як він не скасований наступним рішенням уряду, він є дійсний.
Що ж, почули пана Галущенка. До речі, нещодавно міністр енергетики Герман Галущенко зустрівся з надзвичайним повноважним послом США в Україні Бріджит Брінк. Обговорювали посилення протиповітряної оборони. Ну і, і цікаво, що обговорювали, яких заходів Міністерство енергетики вжило для того, аби стимулювати українські бізнеси, забезпечувати свої підприємства відновлювальними джерелами енергії, і як же вони працюють над захистом українських енергетичних підприємств. Цікаво, чи, чи, чи задавали питання йому стосовно Хмельницької АЕС, бо сам Герман Галущенко про це нічого не говорив, не зазначав, чи спілкувалися про це із пані послом.
Ні, ну, загалом, ми ж розуміємо, що тема Хмельницької АЕС якраз вона в полі зору Сполучених Штатів, тому що третій і четвертий блок – це добудова реакторів типу В Р тисяча.
Так.
Очевидно, що будуть брати ці реактори за базовим сценарієм в Болгарії, за планом Б в Чехії на виробництві «Шкоди».
Ну, так планується поки що.
А ж п'ятий, шостий блок, який мають будувати з нуля, це американські атомні блоки з маневровою функцією класу А П тисяча. О, тому, в принципі, в цій ситуації, що стосується саме Хмельницької АЕС, я думаю, що Штати дуже добре поінформовані.
Угу.
Єдине питання, знову ж таки, у нас іде зараз концептуальний такий батл, чи треба використовувати безпосередньо російські технології для добудови третього і четвертого блоків. Ми розуміємо, що дійсно суми там будуть більші, ніж ці сімдесят вісім мільярдів, які були вказані в техніко-економічному обґрунтуванні. Але На нас роблять ставку, на Україну, саме як на державу з потужною атомною енергетикою.
Угу.
Але водночас, водночас в цьому питанні, звичайно, ми маємо розуміти, на як от у нас, наприклад, здається, там четвертий блок, у нього рівень готовності всього п'ятнадцять відсотків. Тобто,
Щось бли... ну, або щось близько того. Там зазначається, що третій добудований чи то на сімдесят п'ять вісімдесят відсотків.
так, от, власне, сімдесят п'ять вісімдесят, четвертий п'ятнадцять.
Так.
Просто нюанс іде в тому, що, ну, якщо третій, я, в принципі, бачу сенс, що його дійсно можна добудувати, тому що рівень готовності, ну, доволі високий, то що стосується четвертого, п'ятнадцять відсотків це не настільки е, величезний відсоток реалізації, щоб не можна було відкотити назад.
І більше того, ніхто не пояснює, що таке вісімдесят п'ять чи вісімдесят чи сімдесят п'ять відсотків добудованого реактору. Що це означає? Це означає, що не вистачає просто самого реактору, який буде виготовляти електроенергію.
Четвертинки.
Та просто треба привезти його, поставити і все запрацює, чи що?
Ну, знову ж таки, ми маємо розуміти, що тема атомки, те, що звучить зараз стосовно Хмельницької АЕС, те, що звучить зараз стосовно Південно-Української АЕС, це тема вже середньо або навіть далекострокової перспективи. Ці проекти, ну, зараз нам кажуть, що їх можна реалізувати, там, починаючи від трьох, там, трьох з половиною років, що стосується Хмельницької там, АЕС, оцих третього, четвертого блоків.
Угу. Угу.
Я думаю, що воно затягнеться. Насправді, ми бачили, бачили неодноразово, коли там в енергетиці, там, ну, добре, там на атомку будемо брати, там, гідро, е, от як Дністровська ГЕС, ми бачили, наскільки вона затягнулася за час будівництва в рази, насправді, по термінах.
Який реалістичний сценарій?
Тому тут е, зараз окреслювати, що можливість там завершення там, п'ять-шість років, ну і то не факт, що це реалістично в нинішніх умовах. Тому що, знову ж таки, ми знаходимося під час війни. Коли об'єкти не діють, не діють, це сьогодні якраз ціль для росіян просто його банально обстріляти. Обстріляти будівельний майданчик, бо вони знають, що третій, четвертий блок, там, ні, ну, там же ж немає ядерних реакторів, так, воно близько, та все.
Так.
Але вибачте, якщо вони дозволяють собі провокації безпосередньо на ЧАЕС, на території ЧАЕС, і коли навіть на даху блоків їхні дрони падають і вибухають, то це ж питання говорить про, вибачте, не ЧАЕС, ЗАЕС.
За, так.
Да, це ж говорить про що? Це говорить про те, що у Російської Федерації немає жодних гальм в цьому питанні. А тому паралельно з темою загалом атомної енергетики, зрозуміло, звідки Енергоатом хоче брати кошти, ну, як мінімум, з підвищення тарифів на електроенергію для населення, те, що відбулося з два шістдесят чотири на чотири тридцять два, бо у них зменшилось, відповідно, навантаження по П С О, по спеціальним обов'язкам.
Так, а вони ж...
покладеним урядом. І таким чином вони вивільнили реально десятки-десятки мільярдів гривень сьогодні, які вони можуть використати, в тому числі на будівництво. Але паралельно з тим вони кажуть, що ми хочемо брати кредит на будівництво станції.
Так, і вони ж суперборжники.
Я б, чесно кажучи, подивився в сторону загалом закупівель, бо, ну, скажімо так, низка закупівель то в два рази дорожче, то в три рази дорожче. Є певні проблеми загалом із керівництвом всередині «Енергоатому». З цим мають розбиратися зараз профільні інституції, але те, що там треба наводити лад, це очевидно.
До речі, оце і може бути справа е, підслідності Державного бюро розслідувань.
Ну, знову ж таки, це якщо вони знайдуть дійсно для відкриття провадження.
Так. Просто, ну, цікава історія. Е, великий пул е, енергетичних експертів каже, ну, ми, по-перше, не можемо зараз собі дозволити кинути всі гроші на виготовлення трьох, другого, третього, четвертого реакторів Хмельницької АЕС, бо це не буде через рік, а генерація нам потрібна вже сьогодні, навіть учора, якщо ми хочемо не замерзнути цією зимою. І кажуть, ну краще візьміть ті гроші, використайте їх на е, розгалуджену мережу е, маленьких генерацій е, е, енергії. Приводять часто в приклад газопоршневі установки, ця розподільча генерація, якої не вистачає. Деякі області самі починають цим займатися і, можливо, краще пройдуть е, зиму, ніж інші. Е, натомість Міністерство енергетики каже, ну ви ж хочете дешевої <laughs> електроенергії. Ми, ну, ми хочемо дешевої електроенергії, але ми не можемо кинути зараз усе, замерзнути цією зимою, щоб через п'ять років у нас була дешева електроенергія. Ну це ж суперечить здоровому глузду. І таке враження, що міністр Галущенко начебто не дуже розуміє це. Таке враження, що він живе в бульбашці, де у всіх все взимку буде добре, що влітку у нього і в його бульбашці не виключали, не було вимкнення електроенергії чи знеструмлення на кілька годин поспіль, що в його добі, яка триває двадцять чотири години, електроенергія була всі двадцять чотири години, а не шість-дев'ять годин на добу, як у переважної більшості українців. Це дуже дивна позиція. І мене, чесно кажучи, бентежить, що е, міністр енергетики свідомо ігнорує або не хоче відповідати на, на запитання, які дійсно турбують українців. Звісно, що е, українці не можуть подзвонити е, міністру енергетики, вони не можуть прийти до нього додому чи в офіс. Але для того у нас і була запитання, година запитань до уряду, коли о, Герман Галущенко відповідав на запитання, е, і частина цих запитань, вона дійсно відповідала запиту суспільства, які задавали народні депутати. І він на ці запитання чомусь не відповідав.